двадцять чотири нуль два. Досвіди людей з інвалідністю під час війни Росії проти України.
Мій дім – це Україна.
Як для вас почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну?
О п'ятій сорок п'ять мені зателефонував тато і сказав: прокидайтеся, почалася війна. Я одразу почала моніторити новини і зрозуміла, що це не сон, що Росія почала повномасштабну війну проти України. Сирен не було чутно, але було дуже страшно, були дуже гучні звуки, які назавжди залишаться в моєму житті і в пам'яті.
двадцять четвертого лютого о четвертій тридцять я проснувся від вибухів, які почали лунати в місті Києві. І навіть ще не здогадуючись, що вже почалась війна, я почав бігати по квартирі і кричати, що війна, просипайтесь всі.
Для нас російсько-українська війна почалася з повідомлення про початок бомбардувань Києва, з вибухів за вікном, в той момент, коли ми перебували на лікуванні в палаті реанімації міста Київ. І це було дуже страшно, це була паніка, це було нерозуміння, що робити, куди бігти і як бігти, коли твоя дитина на кисні і в реанімації на крапельницях.
Які зміни відбулися у вашому житті після двадцять четвертого лютого?
Моє життя після двадцять четвертого лютого, як і життя всіх українців, перевернулось з ніг на голову. У мене з'явилась одна звичка – це, ну, моніторити великі збори і дивитися, як вони швидко закриваються. Ну, буквально за пару годин буває. Це піднімає бойовий дух.
Війна в мені щось надломила. Перші два місяці були найскладніші. Я не могла зібрати себе докупи, виплакала не один океан сліз, як і більшість українців.
І мені було складно усвідомити, як таке можливо у сучасному світі. Мені було страшно залишатися одній вдома під час повітряних тривог, тому у мене з'явився новий страх. Тривалий час в мене був синдром відкладеного життя. Я думала, що нормально жити не на часі, це буде після війни.
Після двадцять четвертого лютого наші пріоритети змінилися, і першочергово ми допомагали людям з інвалідністю евакуйовуватися та приділяли, ну, більше уваги потребам людей з інвалідністю, які залишилися в місті.
Із нових навичок, швидке реагування, злагодженість і вміння домовлятися, приймати надважливі е, рішення для нашої сім'ї і розуміння того, що ми маємо залишити все і рятувати свою дитину.
Розкажіть, якою була ваша стратегія рятування від російсько-української війни?
Я мала намір залишатися вдома, тому що мій дім, він для мене є пристосованим, доступним і зручним. Але ситуація погіршилася з кожним днем і довелося шукати інших варіантів. Можливість прийшла від організації Fight for Right, боротьба за права. З'явилася кінцева точка, куди рухатися, побудували транспортний маршрут і склали чіткий план. Як тільки в мене з'явилися переноски для котів, ми вирушили в дорогу. Виїхали на початку березня до Данії.
Нашим спільним рішенням було об'єднатися всією родиною у рідному місті. Мені багато разів пропонували виїхати в різні куточки світу заради безпеки, але мій свідомий вибір залишатися тут з родиною, адже тато та сестра боронять нашу країну в лавах Зе Ес У. І мені би було точно неспокійно, знаючи, що мої рідні в небезпеці, тому моя безпека просто нівелюється.
Ми довго не могли прийняти рішення про виїзд. Ми хотіли залишатися. Деякий час допомагали тероборонівцям, а потім все-таки вирішили виїжджати з України. Спочатку переїхали в інший регіон, це місто Ужгород, а потім спроби були перетнути кордон, і вони були не дуже втішними, але на четвертий раз, дякуючи юристам Fight for Right, нам це вдалося. Ми перетнули кордон і виїхали до Німеччини.
В Україні взагалі ну, ніде нема безпечного місця, тому ми виїхали за кордон в безпечне місце.
Але за кордоном, ну, також не було, як моя бабця вже покійна казала, що що думаєш, що за кордоном мед лежить, та мед не лежить. Ну і я в цьому переконався на своєму досвіді.
Разом зі своєю родиною я прийняла рішення залишатися вдома, не залишати свій дім. І головною стратегією було дотримуватися правил безпеки та правил двох стін під час повітряної тривоги.
Нам потрібно було знайти, чим виїхати з Києва, тому що ми не маємо особистого автомобіля. І з дитиною, яка на той час проходила лікування і потребувала забезпечення кисневого, нам потрібно було шукати саме реаномобіль для евакуації. На момент п'ятого березня, коли ми ще перебували в лікарні, лікарі з відділення нам повідомили, що ми стоїмо в черзі на евакуацію реаномобілем. Було прийнято рішення евакуватися до Львова, в Західноукраїнський дитячий центр медичний. І в нас не було інших варіантів, як чекати, бо мої знайомі їхали по три-чотири дня від Києва до Львова і з тяжкохворою дитиною на кисні, хоч ми маємо кисневий концентратор, це було дуже ризиково, просто не довести її живою до лікарні, тому ми були змушені лишатися в лікарні, ховатися в бомбосховищі, спати там, приймати капну, продовжувати лікування.
Чи якимось чином ваша інвалідність вплинула на пристосування до життя під час війни?
Війна забрала у мене усе соціальне життя, яке було до неї. Ну, навіть якщо ти знаходишся на умовно безпечній території і могла б вийти, ну, кудись по справах, ти за, ну, переважності більшій мірі такого не робиш, тому що ти розумієш, якщо почнеться повітряна тривога, а ти на вулиці, і ти, йти в укриття не, не варіант, бо тому що вони дуже часто не доступні для людей з інвалідністю, тому ти обираєш е, з більшою мірою знаходитись вдома. От, так, от таке от пристосування, ув'яз-, добровільне ув'язнення у власному домі.
Від початку російсько-української війни до кінця весни дві тисячі двадцять другого року ми спускалися у підвал. Це було ще тим випробуванням, адже повітряних тривог було до десяти на день і вони були тривалі. Спускалася я в підвал за допомогою ліктьових милиць. Періодично ми залишалися ночувати у підвалі заради безпеки. Коли втомлювались, то залишалися вдома і спали у ванні на стільцях.
Інвалідність є проблемою для того, щоб швидко і мобільно, наприклад, спуститися в бомбосховище, яке є недоступним, і воно розташовано далеко від місця, де я проживаю.
Вплинула, тому що Ну, мені важко було спускатися в підвал і підніматися по сходах на дев'ятий поверх. Через те, що в мене інвалідність, астма, я задихаюся і захекуюся, і дихати не можу, я мушу постійно пшикати. І зараз, коли нема світла, то мені доводиться ходити на роботу в офіс, мені дуже важко, болить нога. Але, ну, щось з тим треба робити, бо треба якось виживати, треба якось пристосовуватися. Важко, але.
Якими є найбільші проблеми для людей з інвалідністю під час війни? Як із цим справляєтеся?
Коли немає електроенергії, відповідно, немає доступу до роботи і так далі. Доступу до роботи часто люди з інвалідністю не можуть піти на пошуки світла, так як це роблять інші, тому що якщо ти в багатоквартирному будинку, цей, ну, якщо немає світла і ліфт не працює, також, ну, а працю... і інтернет також буває поганий, мобільний. Також не усім зручно працювати з телефона, навіть якщо ти його можеш заряджати павербанком. Мені, наприклад, зручніше працювати з ноутбука, а, а чим заряджати ноутбук, я не знаю. Альтернативні способи електроенергії також не дуже під, ну, не дуже підходять, тому що о, ці всі EcoFlow, вони дороговартісні і не, не кожен може собі дозволити, тому для мене це також проблема. І як справлятись, поки що не знаю.
Найбільшою проблемою я рахую доступність, вірніше її відсутність від інформації до транспорту під час евакуації, пошук доступного житла, доступ до медицини, життєво необхідних ліків. Ліки – це взагалі найголовніше, особливо для людей, які залежні від них. І в Україні з актуального це холод, тому що тривала відсутність електропостачання, опалення і можливості приготувати їжу, якщо дім, наприклад, не газифікований, як у моєму випадку. Ще довелося придбати світловідбивні стрічки для, на одяг, тому що пересуватися у Києві у вечірній час ну, темно, часто не працюють світлофори, не освітлюються вулиці, і тому небезпека у вечірній час на дорогах вона доволі суттєва.
Ну, це проблема, коли відключають енергію, тому що у нас електричний котел. І якщо у нас відключають енергію, то у нас немає опалення і нам холодно. Відповідно, в мене астма, якщо падає температура, то в мене є холодова алергія, в мене зразу починаються додаткові приступи, задуха. Я не можу дихати, я задихаюся, через те, що я задихаюся, можу нервуватися. І це важко.
На мою думку, головною проблемою для людей з інвалідністю є відсутність доступних бомбосховищ та укриттів.
Відключення електроенергії і тепла стали для нас теж ключовими в тому, що ми вирішили лишитися за кордоном, тому що з відключенням електроенергії і тепла в Україні внаслідок бомбардувань міст і руйнування інфраструктури України унеможливлює життя тяжкохворих пацієнтів в Україні, які залежні від кисневих концентраторів, санаторів.
Розкажіть про ваше життя протягом війни взимку під час постійних вимкнень електроенергії.
Найголовніше – зберігати тепло і відволікати себе. Наприклад, я займаюся прочитанням книг під ліхтариком, пишу вірші, розгадую кросворди, граю в шахи та лото. А коли вимикають світло вдень і є хороше денне світло, то я малюю.
Дуже допомагає досвід туристичний. Найтепліший з усього, що ми маємо, це фліс. І вкриваємося кількома ковдрами і одягаємося пошарово.
Що допомагає вам триматися?
Триматися нам допомагає підтримка одна одного, психологічна підтримка, психотерапевтична, яка була до війни і яку нову я розпочала вже після війни. Тому що були проблеми найперші – це синдром вижившого, з цим було важко. Потім, що ми зрадили країну, поїхали в, інші, в іншу країну. Дуже підтримує віра в Зе Се У, дуже підтримують успіхи наших військових. І те, що українці так об'єдналися в допомозі один одному і в протистоянні загарбникам.
Найбільше особисто мені допомагає триматися віра у нашу перемогу, віра у наших військовослужбовців, які зараз воюють на передовій, які знаходяться зараз на межі, на нульовій точці, де вони борються за нашу свободу і захищають нас. Тому я вважаю, що я просто не маю права, доки вони там, опускати руки, сидячи вдома.
Підтримка рідних, віра у незламність народу, віра у всіх тих, хто оборонить нашу країну, віра в те, що обов'язково добро переможе зло.
Ну, віра в Зе Се У, Пе Пе О, власний народ Ну і насправді нема куди відступати, нема куди діватися. Від мене залежить неповнолітня донька і беззахисні тварини, і в мене просто не залишається іншого вибору.
Чого ви не очікували від себе за час повномасштабного вторгнення?
Відкласти свої проблеми на другий план, свої потреби, відкласти їх в сторону і першочергово займатися проблемами людей, які потребують цього більше за мене.
Швидкість реагування. Я не очікувала, що в критичних ситуаціях можна настільки е, акумулювати всі свої сили і ресурси на те, щоб вирішити дуже важливі питання, а потім відновлюватися і відчувати вже біль в усьому тілі і поновлювати свої ресурси. Певно, це найбільше надбання, те, що в критичних, загрозливих життю ситуаціях включаються всі ресурси організму, мозок, тіло, критичне мислення, і все це працює на те, щоб вирішити тут і зараз проблеми.
Що корисного робите для себе, людей, України?
Для себе я займаюся саморозвитком, а для країни допомагаю військовим закривати різні військові запити для того, щоб вони змогли пришвидшити нашу перемогу.
Намагаюся бути корисною для людей з інвалідністю, допомагати тим, чим можу, багато донатити, читати.
Змогла перейти зі статусу стану об'єкта, отримувача допомоги в суб'єкт, тобто тої, яка сама може допомагати іншим людям, дати раду собі і не бути тягарем, і допомагати іншим.
Стараюся, чим можу допомогти. Не можу там сам піти воювати, не можу стріляти, не можу бігати, не можу воювати, то я можу хіба частину зарплати пожертвувати на Збройні Сили України і таким чином долучитися до перемоги України в цій кривавій війні.
Де ви почуваєтеся вдома?
Я вдома в Україні і дуже надіюсь, що буду вдома до самої перемоги та після неї.
Там, де поряд донька, коти, квіти, І прапор України.
Я почуваю себе вдома в Україні, в будь-якому куточку цієї країни, але все ж таки дуже хочеться швидшої перемоги і повернення в столицю, яка колись вкрала моє серденько.
Вдома почуваюся безперечно тільки в Україні.
Тут я вдома себе не почуваю, мені тут дуже важко, тут все для мене чуже. Більше вдома я, звісно, себе почуваю в Україні, в місті моєму, Києві. Його дуже люблю і дуже сумую.
Звичайно, в своєму місті, у Первомайську, це моє таке місце сили, яке надає мені енергії і допомагає чекати на перемогу.
Тому що раніше я думала, що мій дім – це батьківський дім, де я виросла. Потім, що мій дім – це моя квартира, в якій я жила з сім'єю. А зараз, перебуваючи за кордоном, я розумію, що мій дім – це Україна, незалежно від того, яке це місто, село чи будівля.
Що б ви побажали українцям та українкам?
Хочеться побажати не забувати піклуватись про себе, е, е, також не соромитись звертатися за допомогою, особливо якщо це стосується психічного здоров'я, та пам'ятати, що навіть якщо навколо темрява, світло є, воно всередині нас, і наше головне завдання – не дати йому згаснути.
Непохитної віри, великої сили, невичерпної витривалості і енергії в тому, щоб боротися і перемогти.
Моїм землякам, українцям, українкам побажав би, перш за все, терпіння і дочекатися всім нам перемоги.
Звичайно, не втрачати надії, вірити в нашу перемогу, вірити в наших військових, допомагати один одному і бути разом. Не втрачати оптимізму. Наша перемога буде обов'язково, вона буде за нами.
Я хочу побажати всім єдності і віри. Бо е, коли ми разом, ми непереможні, ми здолаємо всі трудності, де б ми не були, в Україні чи за кордоном. Люди, які об'єднані спільною метою, вони підтримують один одного, і їм все по плечу. І любі труднощі будь-які можна здолати разом. Хочу побажати нам віри і об'єднання. Слава Україні!
Учасниці та учасники відео: Кароліна Строїн, Олександра Вовченко, Христина Стиранець, Алла Гінкул, Вікторія Мостовенко, Тетяна Ковальчук, Денис Куцоконь, Богдан Довгань. Над проєктом працювали Юлія Сичук, Тетяна Герасимова, Оксана Солонська, Валерія Лукаш, Ганна Заремба-Косович, Валерія Гаврікова, Олександр Нікулін. Відео створено у рамках проєкту «Термінова підтримка ЄС для громадянського суспільства», що впроваджується ІСАР Єднання за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключно відповідальністю громадської організації Fight for Right і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.